Привіт! Ви на каналі забудовника «Креатор-буд». Протягом наступних декількох хвилин ви дізнаєтесь більше про хід будівництва нашого житлового комплексу Creator City за серпень. Перед тим, як почнемо, попрошу вас не пошкодувати лайк і підписатись на наш канал, щоб отримувати свіжі новини з будівництва. Також з кожним лайком чи підпискою адмін нашого каналу мило посміхається. Перший будинок вже введено в експлуатацію. Ви можете впевнитись у цьому, завітавши до нашого просторого відділу продажів. Тут вас пригостять кавою, смаколиками та допоможуть обрати житло саме для вас. В першій секції другого будинку влаштовують цегляні стіни на 21 та 22 поверхах. Так само кладуть внутрішні стіни і перегородки. Паралельно в будинку влаштовують металопластикові вікна. Змонтували на третьому, четвертому та п'ятому поверхах. До речі, завдяки ретельно продуманій інсоляції сонячні промені будуть проникати у кожен куточок вашої квартири. Паралельно триває зведення третього будинку. Тут будівельники повністю залили вертикальні елементи паркінгу мінус третього, мінус другого і мінус першого поверхів. Зараз тривають роботи над влаштуванням вертикальних елементів першого поверху. Готово 85%. У четвертому будинку повністю залитий монолітний каркас мінус третього, мінус другого та мінус першого поверхів. Вертикальні елементи першого поверху цього будинку влаштовані на 70%. Кожен будинок Creator City має відмінну від інших архітектуру. У кожного будинку свій характер і стиль, об'єднані загальною концепцією. Архітектурне бюро АІМ спроєктувало ЖК зручним та затишним. Це інженерний підхід до комфорту життя, коли все поруч та все на місці. Завітайте в наш відділ продажів за новими квартирами, вулиця Дегтярівська, 17, корпус 1. І до нових зустрічей!